It was a fabulous performance from Alexander Usyk. And Anthony Joshua loses his heavyweight titles. But he'll be back.
Чемпіонський боксерський поєдинок «Реванш» між українцем Олександром Усиком та британцем Ентоні Джошуа відбудеться двадцятого серпня в Саудівській Аравії. Нагадаємо, що у вересні минулого року Усик переміг Джошуа одноголосним рішенням суддів і став новим чемпіоном світу у суперважкій вазі за версіями W B A, W B O, I B F та I B O. А поки ми не розпочали, будь ласка, не забудьте показати нам, що це відео цікаве для вас, поставивши лайк. А якщо ви бажаєте нам допомоги, ставайте нашим патроном. Це надасть вам можливість самим вибирати теми для наступних відео. Лінк на наш Патреон в описі до цього відео. Почнемо з того, що в активі тридцятичотирирічного Усика дев'ятнадцять перемог, тринадцять нокаутом у дев'ятнадцяти поєдинках. Три з них він провів у надважкій вазі. Перед цим Олександр став абсолютним чемпіоном світу в крузервейті, вагова категорія майже до дев'яноста одного кілограму, завоювавши там усі чотири найпрестижніші пояси. В свою чергу у тридцятиоднорічного Джошуа двадцять чотири перемоги, двадцять два нокаутом і дві поразки. Вперше Ей Джей програв у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Ендрі Руїсу, але в грудні того ж року переміг мексиканця в реванші та повернув собі титули. У ніч двадцять шостого вересня Усик переміг Джошуа одноголосним суддівським рішенням сто сімнадцять сто дванадцять, сто шістнадцять сто дванадцять і сто п'ятнадцять сто тринадцять і завоював титули I B F, W B O, W B A і I B O в надважкій вазі. Всі розуміють, що цей бій є дуже важливий для Олександра, не тільки як для спортсмена, але й як для громадянина. Цей поєдинок дуже цікавий з точки зору професійного спорту, так як Усик і Джошуа дуже талановиті боксери, які знаходяться на піки форми, і суперечок, хто виграє, зараз дуже багато. Екс-наставник колишнього чемпіона світу Тоні Беллю Дейв Колдуел висловився з приводу реванша між чемпіоном світу за версіями W B A, W B O, I B O, I B F в суперважкій вазі українцем Олександром Усиком та британцем Ентоні Джошуа. Ось що.
Чи збирається Усик знищити Джошуа одним ударом? Ні. Убив він Беллю одним ударом? Ні. Він цього не зробив. Це був знос, втома дій Усика до того удару. Він поступово зламав опір Беллю. Усик здатний зупинити Джошуа. Ентоні доведеться відпускати свої руки, щоб зробити його вразливим для контратак. Тому у Усика більше можливостей для нанесення точних ударів. Колишній чемпіон світу з боксу в суперважкій вазі Майк Тайсон висловився також про бій реванш. Легендарний екс-боксер зазначив, що Усик дуже рухливий у своїх боях, і все, що залишається його суперникам, це замучити його. Однак це зробити не так просто, і британцеві перебоксувати українця в реванші не вдасться. Джошуа доведеться замучити Усика, тому що цей хлопець дуже рухливий. Йому доведеться замучити його, він не перебоксує цього хлопця. Джошуа зробив зміни в тренувальному штабі. Тепер він працює з Робертом Гарсією, який зухвало сказав, що Ентоні стане його п'ятнадцятим чемпіоном світу. Але чи це відбудеться, це ми побачимо. На практиці самі точні прогнози дають букмекери, і ставки не в сторону британського спортсмена. Вже оприлюднили коефіцієнт на другу битву Усика з Джошуа, і вони кардинально відрізняються від котирувань на перший бій. Тепер вже український боксер є фаворитом поєдинку. На перемогу Усика можна поставити з коефіцієнтом один п'ятдесят, на те, що Джошуа зможе взяти реванш два сімдесят дев'ять, нічия, якнайменш вірогідний результат у боксі, оцінена коефіцієнтом дев'ятнадцять нуль нуль. І те, що цікавить багатьох людей, яким спорт не дуже цікавий, які гонорари отримують боксери. За даними таблоїду Daily Star, аравійці заплатили за право приймати грандіозне шоу вісімдесят мільйонів доларів, більшу частину з яких Усик і Джошуа розділять навпіл. При цьому точна сума не називається. Також слід врахувати витрати команд боксерів на бої в андеркарті та підготовку до поєдинку. Нас очікує грандіозне шоу. Лінк на безкоштовну трансляцію цього поєдинку ви знайдете в описі до цього відео. Наразі це все. Традиційно не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал БУДОКАН ХАРКІВ.